Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. На черзі у нас маленький не то ремонт, не то модернізація сумнозвісної чи вже загальновідомої дерусифікованої на українських номерах червоної калини ВАЗ Калина 1119. Проблема загальна, проблема розповсюджена. Це те, що у нас є така китайська магнітолка, і вона працює постійно від мережі. Треба зробити від ключа, від перемикання, коли на старт, ми на запалювання наше, і треба, щоб це все працювало тільки коли ключ був повернутий. Тому зараз відкрили вже защиту, захист, так сказати, наш зверху, і робимо демонтаж замка. Потім будемо шукати кусочок дротику, наш дрот зробити, щоб <laughs> перемикання було тільки тоді, коли у нас все включено, коли ключ провернутий, але не тоді, коли все вимкнуто і акумулятор засаджує. Тому що була проблема, що засадив акумулятор, ця китайська штукенція, тому треба робити модернізацію для перемикання. Next слайди за мірою успіху. І ось у нас перший етап, перший успіх — це зняли ми наш замочок і розібралися з проводами. Ось, вже проселили один під коннект, його один кінець на синій провод, і далі сюди на розрив підемо до червоного, який постійно у нас був до цього під живленням. Тому будемо монтувати. Next slide. Так, хлопці та дівчат, а перед монтажем ми робимо зачистку контактних з'єднань, тому що за роки експлуатації корозія почала давати проблемки. І з нами експерт музикальних, електричних та інших справ Сережа Стрецкул.
Так.
І будемо робити
Доброго дня підписчикам. Bodr21.
23.
23.
20.
Міняю вже не то.
<laughs> Вже не то. Тому розбираємося і їдемо далі до монтажу. І ось наш монтаж вже відбувся. Якщо дивитися зі сторони підключення нашого ключа замка запалювання, то ось піднялися ми до синього провода і заізолювали. Ось він, синенький наш.
При виключенні запалення у нас не буде на синьому проводі питання.
Ось. Так, і ось він йде під торпедою і виходить у нас на підключення, де був розовий. Розовий ми в розрив, його там заізолювали внутрі. І ось вийшло так, що він у нас на розриві зараз. Тому зараз підключимо і перевіримо все. І далі буде фінальний слайд.
Ну що ж, тепер це точно у нас фінальний слайд. Все зібрано, упаковано. Перевіряємо. Зараз у нас, наприклад, ключа немає. Вся бортова система вимкнена. Наша магнітолка також вимкнена. Вставляємо ключ. Оп. Так, вмикаємо бортові системи. Наша магнітолка ввімкнулася. Далі. Немає, так би мовити, меж до досконалості. Зробили ще й покупку. Купили Bluetooth. І це замінить нам AUX кабель. Ось він заряджається через USB. Тут є навіть вбудована батарея. Коли він зарядиться, то через Bluetooth можна підключатися. Ну і, звичайно, підімкнули антенну бортову. Зараз можна мод вибрати. Так, вибрати якусь FM-станцію. Ну, як бачите, все працює. Навіть шансон крутиться. <laughs> Ну і можна сказати, що модернізація, маленький ремонт вдався. А ви будьте пильними, якщо у вас така ж ситуація, робіть підключення через відімкнення розового проводу та підключення на ключ, на сам замок. І коли ви будете вмикати сам автомобіль в бортову систему, тоді у вас буде все підключатися, а не висіти, коли немає ключа, наприклад, висіти і садити акумулятор, коли він у гаражі стоїть. І коли вам потрібно, не дай Боже, швидко виїхати, а акумулятор, так би мовити, вже розрядився. Тому, якщо вам сподобалось і було корисно дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте найголовніше бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, що будуть виходити. Все, усім дякую, до нових зустрічей, всім па-па!